Зараз найкращий момент, щоб зробити свою осінь без застуд і без лікарняних. Поки ще тепло, саме час почати обливатись холодною водою, і ви встигнете підготувати свою імунну систему ще до перших холодів. Переваги обливання – це зміцнення імунної системи, вона швидше починає реагувати на віруси, покращує кровообіг та роботу судин та піднімає настрій, заряджає енергію на цілий день. Починайте обливатись з прохолодної води, поступово знижуючи температуру, і найкраще це робити зранку і тривалістю від тридцяти до шістдесяти секунд. І обов'язково після обливання розітріть активно тіло рушником, щоб зігрітись. Медично доведено, що регулярні обливання активізують обмін речовин, знижують рівень стресу і навіть допомагають нормалізувати тиск. А якщо ви живете в квартирі і у вас є лише душ або ванна, це не проблема. Наберіть тази холодної води і в ванні вилийте на себе зверху, ефект буде той самий. Не чекайте холодів, почніть сьогодні і зустріньте осінь здоровим та сильним. Бережіть себе, живіть довше.